Вітаю тебе на каналі Прана. Запрошую до медитації на пошук внутрішньої сили і спокою. Знайди для себе зручне положення сидячи, можливо, зі схрещеними ногами, можливо, на стільчику, подушці або на п'ятах. Знайди ту позицію тіла, яка дозволить тобі вирівняти спину і розслабити шию, плечі. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і видих. І останній раз. Відпусти контроль над диханням і почни просто за ним спостерігати. Поміть цей м'який ритм, температуру повітря, яку ти вдихаєш, яку видихаєш. Зверни увагу, які частини тіла рухаються разом із тим, як ти робиш вдих і видих. А тепер зверни увагу на відчуття в своєму тілі. Відчуй підтримку поверхні під твоїм тілом, як тіло укорінюється в цій позиції, знаходить стабільність.
Зараз потроху почни пробуджувати свою уяву і намалюй подумки величну гору. Це може бути місце, в якому ти вже колись була чи був. Може бути місце із фільму, фотографії або повністю уявне. Якої високості ця гора? Чи є на ній дерева або інші рослини? Чи покрита її вершина снігом? Що ти бачиш у підніжжя цієї гори? Що знаходиться навколо? Можливо, вода або квіти, можливо, інші менші гори. Спробуй не оцінювати цей образ, дозволь йому просто бути таким, який він є. Спостерігай за горою, як сонце мандрує небом, змінюючи світло на тіні, день на ніч на її схилах. Спостерігай, як змінюються сезони навколо.
Приходить осінь, поливає гору дощем, можливо, змінює крони дерев на золотисті, червоні кольори. Осінь змінюється зимою, схили гори покриваються снігом, над нею скупчуються хмари, а гора все стоїть, така ж сильна, нерухома. З приходом весни сніг починає танути, сонце проблискує з-поміж хмар, розквітають квіти, відмирають і знову з'являються нові. Весну змінює літо, приходять люди, вони називають гору величною або грізною, високою чи низькою, а потім йдуть. Приходять дикі звірі, сонце розтоплює сніжну вершину, але гора залишається стояти незмінно.
А тепер спробуй подивитися на світ очима цієї гори. Стань цією горою. Відчуй її нерухомість, відчуй її силу і велич. Що ти бачиш навколо? Що ти відчуваєш всередині? Нехай цей спокій розливається від твого центру аж до самого горизонту. Будь горою. Нехай її стабільність стане твоєю. Єдине, що рухає тобою, це ритм твого дихання. Ти жива гора, відчуваєш, усвідомлюєш, але залишаєшся непорушною у своїй внутрішній тиші. Ти цілісна гора, поза межами слів і думок, врівноважена, непохитна, присутня.
Поступово дозволь образу гори розвіятися. Повернися увагою до свого дихання. Як зараз відчувається вдих, а видих? Як і гора, ти відчуваєш мінливість свого розуму і тіла, змінність світу довкола. Будуть періоди темряви і світла, активності і спокою, радості і жалю. Крізь усе це будь горою, і нехай її сила та стійкість живуть у тобі. І зараз зроби ще один глибокий вдих і видих. І ще один, і третій. І як відчуєш готовність, можеш поступово розплющувати очі. Я дякую тобі за довіру і за присутність. До зустрічі на моєму каналі. Намасте!